Добре, добре. Да, привіт. Е, підпишіть, будь ласка, то, що ви понаписали.
Я прошу, вийдіть, я зараз зайнятий.
Та я вас теж, ну нічого, секунду, у мене срочне діло. Е, бо тому що.
Послухайте мене уважно.
Давайте, розказуйте, давай викликайте.
Викликати охорону? Прошу, виключу.
Це буде ложно, бо я підійшов по суті діла, запам'ятайте.
Я кажу, почекайте в коридорі, я...
Е, я спішу дуже. У мене важлива справа на мільйони гривень, яку ви покриваєте, тому підпишіть свій підпис, поставте по поводу того, що ви понаписували.
Це не передбачено підпису суду.
Тобто ви відмовляєтеся, так?
Я не відмовляюсь. Діючим законодавством на копію.
Да? Дивіться, я в інших судах підписи були, чому у вас нема?
Послухайте мене уважно. Не передбачено підпису судді на копію рішення в апеляційному суді.
Слухаю, давайте. А покажіть мені оригінал, чи ви підпис є, чи ні?
Йдіть, до- йдіть в канцелярію. Чи є оригінали підпису? Ідіть, ідіть в канцелярію.
Не, на, чи у вас? Тобто ви відмовляєтеся підпис ставити на тому, що ви видали?
Я не відмовляюсь, там підпис є. Ви вийдіть з кабінету.
А чому тут, чому проблема тут? Та я розберуся. Ви тут працюєте, працюєте і виконуєте належно свої службові обов'язки. Давайте поясніть, чому ви відмовляєтеся поставити на тих папірцях, які ви сфабрикували, е, а яким законом, чи законодавством, чи інструкцією?
Тому що не, передба... не передбачено. Я не є вас адвокатом, що вам пояснюю.
Та мені не потрібно, мені ви маєте на своїх службових е, обов'язки виконувати доцільно.
Я вас прошу, я вас прошу.
Ви мені дали якийсь папірець, і ви не підписали. Чому? Ви відмовляєтеся відповідати за?
Печатка стоїть, підпис помічника стоїть.
Печатка чия? Причому тут помічник? Він відповідати ж не буде. Ото, що ви понаписали, ви ж покрили корупційні дії працівників прокуратури і суда. І зараз боїтеся поставити печатку. Тому я хочу, щоб ви підпис, ну поставте.
Я не боюся, я вам кажу третє і останнє. Ніякого підпису я ставити не буду, бо там підпис не передбачений.
Тобто ви відмовляєтеся на тому папірці.
Ви маєте копію належним чином завірену.
Ви видали...
Крапка.
А в чому проблема підпис поставити?
П'яте крапка.
Я хочу, щоб ви бачите, що ви відповідаєте.
То, що ви хотіте одне, виконується те, що передбачено законодавством.
А от мені ж мені не сказали ссылку на закон, номер законодавства.
Крапка. Я не зобов'язаний вас, вас бути, не зобов'язаний вам пояснити.
Яке? Ні, ну поясніть законодавством. Ну ви скеруйте, мені, щоб я зрозумів, яким законодавством керуюся.
Ідіть до адвоката, хай вам пояснює адвокат.
Для чого мені адвокат? Я ж...
Суд не пояснення порад не дає.
Ну ви, ви ж ссилаєтесь на якісь законодавчі норми. Ну поясніть мені.
Допоможіть покинути кабінет чоловіку. Він вірвався, не розуміє.
Це ложний це, бо тому що я прийшов, щоб мені, дивіться, дали якийсь папірець, а людина видала цей папірець і не хоче завірити належно.
Я прошу з вами поспілкуватися в коридорі.
Ні-ні, ви, мені не потрібно вашої допомоги, якщо не треба буде, двісті сьому виконати чи другу, бо тому що ця людина, я вважаю, зробив корупційні дії. Він покрив дії прав...
Мужчина, згідно закону України про судоустрій статус суддів,
Е, та, неважно, він, будучи на своєму службу, ви зобов'язані виконати це.
я зобов'язаний. Згідно статті
Згідно що? Це лжи, ложний виклик. Бо я прийшов за правовою підтримкою, бо тому що в мене є діло на сотні мільйонів гривень.
сто вісімдесят п'ять.
Оця особа покрила це діло і не хоче підписувати, розумієте чи ні?
А я прийшов, щоб він мені по законодавству виконав, що мені підпис поставив, що він відповідає.
Я пояснюю вам п'яте і останнє.
Розумієте? Ви мені скажіть норму закону.
При...
В чому проблема?
Я вам не зобов'язаний сказати, ви маєте копію рішення посвідчення.
От я, бачите, я хочу почути по закону якому. Згідно якого закону ця особа не хоче ставити підпис.
По якому закону?
Закон судоустрою та суддів. Я виконую свої обов'язки.
Який мені норму скажіть, нор, номер, які обов'язки?
Ви маєте право.
Я не нарушаю, я прийшов до судді, який себе називає суддєю, бо я посвідчення не бачив, прийшов якась людина в халаті і поставила отут рішення, да. Рішення, а підписатися не хоче, печатки не хоче поставити. Тобто він щось приховує чи що?
Вибачте, ви маєте згідно закону написати, написати.
Що? Номера, номер, номер, номер мені скажіть.
Є печатка, є підпис.
То чий?
Чоловіче.
Та я тої людини не бачив, хто він такий.
Та ви не зобов'язані бачити.
Ви були, поставте документ норм.
Є інструкція, послухайте, є інструкція по діловодству, відповідно до якого...
Ну. Номер скажіть.
Та я не зобов'язаний вам тут лекцію читати.
Так поясніть, чому ви відмовляєтеся? В чому проблема? Я хочу елементарно печатки на документ.
сто одинадцятий, третій поверх. Заступник.
Треба допомогти, да, судді написати, печатку поставити.
Не повноважений.
Ні, хтось мусить відповідати, мені секретаря не треба. Я в чому проблема?
Будь ласка, згідно закону, напишіть, будь ласка, в паперовій формі звернення, зауваження.
Я щось незаконне прошу, чи що, я не розумію? Згідно закону, який документ? Та які паперові? Людина написала документ. Хай мені печатку поставить, підпис, він видав той заказ, а не отой секретар, я його бачити не бачу. В чому проблема на документ, який людина видала, поставити підпис печатку? Чому він відмовляється? Чому я в других судах підпис печатку ставлять, а тут не ставлять? Згідно якого? От я хочу дізнатися, чому я в Печерському суді був, в другому суді. Суддя поставила печатку, підпис. Чому ця особа відмовляється? Будучи службовцем в якійсь отій частній конторі, апеляційному суді так званому, і поставити боїться, бо тому що тут корупційні дії з його сторони.
Я перепрошую.
Відповідати він не хоче.
Не заважайте нести.
Так, от іменно законні вимоги. В мене законні вимоги. В чому проблема? У мене я веду розслідування по поводу корупційних дій. Казино працює далі, податки не платяться. Ця особа покрила якогось прокурора, який підробив справу, і зараз не хоче нести відповідальність.
Будь ласка. Ви маєте право викликати поліцію. Ми зараз складемо акт.
Та для чого? Ви, ви от викликали сам на себе.
Ви зараз заважаєте нести, нести роботу працівникам суду.
Це ложне. Так це є робота, це робота сотні мільйонів я викриваю. А людина боїться підписати той документ, який видала.
Я розумію. Не, не зобов'язаний.
Чому він боїться?
Згідно своїх повноважень людина вам надала.
Які повноваження згідно норми закону? Я хочу знати, згідно якої норми оця людина дала, особа дала оце пояснення.
Я вийду з кабінету, а ви його...
Так, так, дякую, дякую.
Тобто ви відмовляєтеся, так?
Це буде правильно.
Я зрозумів. Тобто ви покриваєте дії і боїтеся печатку тут поставити підпис, правильно? Я правильно зрозумів? Тобто ви відмовляєтеся? Та я покину, я тут не буду сидіти, жити над тим.
Мужчина.
Я просто хочу знати, щоб, я кажу, люди знали своїх героїв, які покривають злочин, будучи на службовій посаді. Вчора один прийшов з червоною мордою і забув питатися, чи він помолився разом з вами всіма. То ви видаєте, щоб по корупційній дії, знаєте.
Ви себе чуєте, що ви говорите?
Вибачайте.
Я чую, якщо не проти щось.
Що ви говорите?
Ти що, блін?
Так справа ведуть. От що мені з тим робити? То що, документ?
Я вибачаюся, можете чином в рамках закону.
Вибач. Та я не буду тут сидіти над тими, блін, шизиками. Просто, блін, скільки можна? Тут дебілісти під... навчились. І зафіксуйте, що ложний визов, що він просто приховує свої виходки.
Так. Це згідно закону, ви маєте право написати.
Норму мені скажіть, закону. Номер. Я напишу. Верховний напишу. Мені просто цікаво, ця персона чим керується.
На офіційному сайті вказано.
Він хай скаже, в чому проблема, щоб я не почув від нього норма закону. Що він її не знає чи що? Він ссилається на якийсь закон, не може номера сказати.
Я вас розумію.
Ну, це що таке? Я що, щось незаконне прошу? От що з цією бумажкою робити? Він відповідати за то не хоче. Бо має секретар відповідати, правильно? Ну ви даєте документ, ви підписуєте його?
Дивіться.
Тут йде, блін, корупція серйозна. А він боїться підписати її.
Серйозно? Я від вчорашній військовозобов'язаний, мене на війну заберуть або сьогодні, або завтра.
Правильно. А треба, щоб їх таких от забирали, а не вас.
Я нічого не можу вирішити.
Я розумію, що ви нічого не вирішите. Туалет де тут?
То, будь ласка.
Добре, все. Та я не вас претензій, просто мені треба, щоб от людина відповідала, правильно? Тут сотні мільйонів гривень фігурує. А корупціонери ховаються за ними, а він не хоче печатки поставити, не підпис. Все, щасливо.